Навчи мене знову сміятися, отак, як раніше, дитинно. Навчи від дощу не ховатися, коли він іде безупинно. Навчи мене вірити людям, як вірила я раніше, в казки і у фей, Робін Гуда, у Карлсона, друга із криші. Навчи мене знову радіти новому дню, кожній миті. Навчи мене біль відпустити або хоч лише притупити. Навчи знов вітрила напнути, щоб мрії за обрій летіли у світ, де близькі поруч люди, і всі абсолютно щасливі. Навчи моє серце співати і від тривог не тремтіти, коли усі змовкнуть гармати. Навчи мою душу дзвеніти, навчи мене плакати знову, не від біди, а від щастя. Навчи мене всьому простому, і хай у мене все вдасться.